У Хмельницькому реанімують автошляхи. Цьогорічна зима з її постійними перепадами температури повітря добряче зруйнувала асфальт. Тому, коли на дворі сухо і не морозно, дорожники беруться до роботи.
В цьому році вже скільки раз замерзало, розмерзалося. І наслідок того, що покриття, е, яке старе, воно руйнується. А для того, щоб е, були комфортні умови руху нашим е, перевізникам, нашим жителям, приходиться зимою ліквідовувати тріщини ці і вибоїни.
Вартість такого ремонту практично дорівнює нулю, адже для відновлення доріг використовують старий асфальт, який переплавляють у спеціальній багелі. Такий ремонт фахівці називають тимчасовим. Він покликаний спростити життя водіям до весни, коли візьмуться за поточні та капітальні роботи. Дорожники уже підрихтували покриття на вулицях Зарічанській, Трудовій, Старокостянтинівському та Вінницькому шосе. Якщо завтра дозволить погода, працюватимуть на мосту, що на вулиці Степана Бандери.